Відновили військовий цвинтар на Сколівщині. У селі Орява перепоховали останки шістнадцятьох вояків, загиблих під час Першої світової війни. Вони полягли у боях, які відбувалися навколо цього села. Похоронили разом австрійських, німецьких, російських та українських вояків.
Ми перш за все віддамо, віддаємо шану українцям, які під час Першої світової війни, а це чотири мільйона українців воювало в складі Російської імперії за інтереси царя-батюшки, і близько вісімсот тисяч галичан воювали в складі Австро-Угорської імперії, власне, за австро-угорського монарха.
Таке перепоховання зорганізувало Львівське товариство «Пам'ять», австрійська організація «Чорний хрест» і німецька народна спілка по догляду за військовими перепохованнями. Поруч із вояками розкопали й особисті речі. Їх передали до музею в селі Тухля. Це уже не перше село, де перепоховують військових. Втім, частіше до таких могил першими дістаються чорні археологи. Артефакти крадуть, а останки викидають.